Унікальні маски відомих європейських музикальних діячів можна побачити у Києві. У музеї однієї вулиці зібрані зліпки облич найвідоміших композиторів, співаків, піаністів і диригентів, які творили з вісімнадцятого до початку двадцять першого століття. Тут і Шопен, Бетховен, Моцарт, і українські Лисенко, Крушельницька, Леонтович та інші. Це своєрідна мандрівка в історію музики через обличчя її видатних творців. Цю унікальну колекцію її натхненники збирають десятиліттями.
Наш музей взагалі зберігає одну з найбільших в світі колекцій української маски посмертної і світової. У нас близько вже трьохсот п'ятдесяти тих масок. І, власне, останнім часом ми робили велику роботу і в Україні, і з різними міжнародними інституціями, щоб показати саме музичну європейську культуру, частину якої, власне, і є, звичайно, Україна.